Дітки, погляньте, яка пора року зараз? Так, осінь. На вулиці стає холодніше, птахи відлітають в теплі краї, листя на деревах жовтіють і опадають. А що трапилось з деревами? Куди падає листя з дерев? Якого кольору листя? Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Куди падає осіннє листя? Що воно засипає? Скільки листочків залишилось на дереві? Скільки днів залишилось до зими?